Дорогі наші львів'яни, місто Львів знаходиться під опікою святого Юрія, який кожного дня перемагає зло.
Երկիւղածութեամբ լուարոնք։
Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։
Պրոսխոմեն։
Վասն մկրտութեան Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի։ Յաւուրսն այնոսիկ գայ Յովհաննէս Մկրտիչ քարոզել անապատին Հրէաստանի եւ ասել. «Ապաշխարեցէք, զի մերձեալ է արքայութիւն երկնից»։
Того часу з'явився Іоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтеся, бо наблизилося небесне царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісаїя: «Голос вопіющого в пустині».
Великі ти, Господи, дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, щоб задовільно оспівати б чудеса Твої.
Сам, отже, чоловіколюбче Царю, прийди й нині нашестям Святого Духа і освяти воду оцю.
Алелуя, алелуя, Алілуя, алілуя.
Օրհնեսցի եւ սրբեսցի ջուրս այս նշանա։
Սուրբ Խաչիւս եւ Սուրբ Աւետարանաւս եւ աւոր լոյս իւրոնաւս։
Աղավնո։
Իջանելով
Մեծաձայն
մեծաձայն
ի բարձրանք։
у виді голубинів засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Чому ж є ця радість? Чому ж ці свята різдвяні, йорданські нас так сповнюють цією радістю? Чому ми так завжди очікуємо цих свят? Що є, що сталося тоді в Вифлеємі, в Йордані, що стосується до нас? А ця радість полягає в тому, що Господь народився як людина і прийшов задля нас. Але не лише задля нас в цьому загальному слові, а задля кожного з нас.